Колись чи не на кожній вечірці звучали грайливі мелодії пісень «Hey Ya» гурту Outcast або Paper Planes співачки M.I.A, або ще більш знаменитої Who Let the Dogs Out with Baha Men. Іноді їх досі можна зустріти в плейлистах для бадьорого ранку, пробіжки або п'ятничної тусовки. Якщо ви дивились попередні частини нашої рубрики, то знаєте, що все не так просто. А веселі catchy songs зазвичай приховують в собі більш глибокий, неочікуваний, а подекуди і шокуючий сенс. Hi there! Мене звати Оля, я викладачка школи англійської Green Forest. І сьогодні повертаюсь до вас із довгоочікуваною четвертою частиною thrilling історій про справжній зміст популярних пісень. Переконайтесь, що не забули підписатись на канал та поставити вподобайку цьому відео, а також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих роликів. А ми починаємо! Одна з визначальних пісень нульових – головний хіт Outcast «Hey Ya». Цей трек, який безперечно є прикладом так званого earworm, запалював танцмайданчики протягом останніх 20 років. Однак, незважаючи на бадьору та позитивну мелодію, фани лише нещодавно почали усвідомлювати, що текст пісні насправді досить похмурий і тривожний. Двоє учасників гурту привернули увагу до справжнього сенсу пісні, коли опублікували у Твіттері цей мем, натякнувши на те, що пісня не така проста. Тобто, на маленьку частинку пісня – це bop, він же хіт. Але загалом це the saddest song ever written, бо насправді написана вона про сучасні situationships та те, наскільки вони бувають messed up. Давайте послухаємо.
If what they say is nothing is forever, then what makes love the exception?
Outcast співають. If what they say is, якщо вони кажуть nothing is forever, що ніщо не вічне, then what makes, то що ж робить love the exception? Кохання винятком. Текст пісні говорить про те, що кохання тимчасове, що автор не впевнений, що він і його дівчина будуть разом довго. Далі він розповідає, що зовсім не хоче зустрічатися з її батьками, а просто хоче з нею сексу. По суті, він не зацікавлений у тривалих стосунках, але вони завжди можуть влаштувати hookup без обов'язків. Хоча і це не зробить їх щасливими.
Are we so in denial when we know we're not happy here? Y'all don't wanna hear me, you just wanna dance.
Are we so in denial when we know we're not happy here? Ми в такому запереченні, хоча й знаємо, що ми тут нещасливі. You don't want to hear me, you just want to dance. Не хочете ви мене чути, ви просто хочете танцювати. Останній рядок, вишенька на торті всього треку, буквально каже слухачу: ти не хочеш знати правди, ти просто хочеш розважитись. Ця пісня навіть породила тренд в Тіктоці, де люди кажуть очевидну істину, на яку багато хто з нас обирає закривати очі. А в кінці додають «You don't want to hear me, you just want to dance».
Are we so in denial when we know we're not happy here? Y'all don't wanna hear me, you just wanna dance.
Всі, для кого зміст пісні Outcast не став новиною, справжні переможці. І зараз на фоні, як на всіх змаганнях, мала б заграти пісня We Are the Champions гурту Queen, ну або ж The Winner Takes It All by ABBA. Але якщо з піснею Queen все однозначно, то з ABBA є нюанс. Давайте розбиратись. The Winner Takes It All – один з хітових треків ABBA, який на перший погляд здається розповіддю про змагання, про програші і перемоги. А насправді ж є твором про емоційні наслідки розлучення.
The winner takes it all, the loser standing small.
The winner takes it all. Переможець отримує все. The loser standing small. Той, хто програв, залишається ні з чим. Пісня – це буквально POV людини, яка проходить всі стадії горя та відчуває, що програла у коханні, тоді як партнер виграв все.
I don't wanna talk about things we've gone through,
I don't wanna talk. Я не хочу розмовляти. About things we've gone through. Про те, крізь що ми пройшли.
though it's hurting me. Now it's history.
Though it's hurting me. І незважаючи на те, що це мене ранить. Now it's history. Зараз це просто історія. Текст транслює глибокий смуток від розриву, але водночас крізь рядки відчувається прийняття того, що сталося. Лірична героїня визнає, що життя триває, навіть якщо воно жорстоке. Це прийняття є гірким, оскільки підкреслює неминучість кінця, але й солодким, бо після нього треба рухатись далі вперед.
The gods may throw a dice, their minds as cold as ice.
The gods may throw a dice. Боги, напевно, грають у кості. Their minds as cold as ice. З розумом холодним, як лід. В цьому куплеті можна звернути увагу на фразу I throw of the dice, що перекладається буквально як грати в кості або ж фігурально як ризикувати. Цікаво, що пісня була написана гітаристом гурту Берном про його розлучення з вокалісткою Агнетою. Тож подвійного сенсу додає ще й те, що жінка мала співати про свій болючий розрив під гітарний акомпанемент колишнього. Оце так ауч! Загалом, окрім розповіді про розлучення двох конкретних людей, ця потужна, не побоюсь цього гучного слова, балада торкається універсальних тем втрати, непередбачуваності та складності стосунків, що резонує з багатьма слухачами. Адже біль втрати коханих, напевно, переживав кожен із нас. А що ще переживав кожен з нас? Правильно, нерозділене кохання та одержимість кимось, хто не відповідає нам взаємністю. Але все ж сподіваюсь, ви той щасливчик, який такого досвіду не має. Учасникам гурту R.E.M. ці почуття знайомі. Поговоримо про їхню найбільш впізнавану пісню «Losing My Religion».
That's me in the corner. That's me in the spotlight, losing my religion.
That's me in the corner. Це я в кутку. That's me in the spotlight. Це я в центрі уваги. Losing my religion. Втрачаю свою релігію. І що б це могло значити? У Майкла Стайпа криза віри? Зовсім ні. Незважаючи на те, що ці рядки натякають на релігійний контекст, все більш метафорично. Пісня заглиблюється в теми сумнівів, особистих труднощів, одержимості та невзаємного кохання. А назва Losing My Religion, яка й збиває з пантелику, є сленговим виразом, що означає втрату контролю.
Це ж було вже.
Так-так, наша пісня гарна й нова. Знову будемо трішечки страждати.
The lengths that I will go to, the distance in your eyes.
The lengths that I will go to. На що я тільки не піду. The distance in your eyes. Дистанція в твоїх очах.
Oh no, I've said too much. I set it up.
Oh no, I've said too much. О ні, я сказав забагато. I set it up. Я влаштував все це. Пісня досліджує приречену на провал закоханість, вразливість перед своїми почуттями, а також перед тим, щоб говорити про них відкрито, не боячись засудження чи висміювання. А рефрен «That's me in the corner, that's me in the spotlight» підкреслює втрату контролю, дискомфорт та оголеність головного героя перед коханою та всім світом.
Trying to keep eye on you like a hurt, lost and blinded fool, fool.
Trying to keep an eye on you. Намагаюсь не випускати тебе з поля зору. Like a hurt, lost and blinded fool. Fool. Як поранений, загублений та сліпий дурень. На відміну від попередньої пісні ABBA, тут ліричний герой не намагається змиритися з невзаємністю, а навпаки пірнає в одержимість та подекуди сталкінг, що однозначно говорить про його відчай та втрату опори навіть всередині себе. А от наступна співачка в нашому плейлисті контролю не втрачає навіть у найважчі хвилини, зухвало приймаючи виклики життя. І це M.I.A та її трек Paper Planes. Ще один світовий хіт, який ви можете знати як саундтрек до фільму «Мільйонер із нетрів». Проста на перший погляд пісня про паперові літачки з пострілами та брязканням монет у приспіві насправді досліджує гострі теми імміграції, расистських стереотипів та економічної нерівності. Давайте зануримось глибше, щоб віднайти цей соціально-політичний контекст.
I fly like paper, get high like planes.
If you catch me at the border, I got visas in my name.
I fly like paper, get high like planes. Я літаю як папір, здіймаюся високо, як літаки. If you catch me at the border, I got visas in my name. Якщо ти зловиш мене на кордоні, в мене є візи на моє ім'я.
If you come around here, I make 'em all day. I get one down in a second if you wait.
If you come around here, I make them all day. Якщо ти прийдеш сюди, я роблю їх цілий день. I get one done in a second if you wait. Я зроблю одну за секунду, якщо почекаєш. Співачка говорить про речі, на які люди здатні піти, щоб вижити та піднятись у світі, де економічні можливості вкрай обмежені, наприклад, підробка документів, грабіж та насильство. Неочікувано, правда? Давайте послухаємо ще.
No one on the corner has swagger like us. Hit me on my banner, prepaid wireless.
No one on the corner has swagger like us. Ніхто не має такої впевненості, як ми. Hit me on my burner prepaid wireless. Напиши мені на мій одноразовий передплачений телефон.
We pack and deliver like UPS trucks. Already going hell, just pumping that gas.
We pack and deliver like UPS trucks. Ми пакуємо і доставляємо, як вантажівки UPS. Already going to hell, just pumping that gas. Вже летимо в пекло, просто заправляючи бензин. Трек також критикує капіталістичну систему за несправедливий розподіл влади та ресурсів. Самі паперові літаки можна розглядати як метафору швидкоплинного багатства. А звукові ефекти касових апаратів і пострілів у пісні символізують перетин світу грошей і світу насильства, натякаючи на те, що гонитва за багатством часто дорого коштує. Говорячи про соціально важливі треки, неможливо не згадати «Who Let the Dogs Out» гурту Baha Men. Веселу та енергійну пісню, яка також часто асоціюється з вечірками.
Who let the dogs out?
Незважаючи на агресивну мелодію, текст пісні неочікувано торкається проблеми непроханих залицянь та кетколінгу. Dogs у пісні метафорично позначає чоловіків, що неадекватно поводяться з жінками, а запитання «Хто випустив собак?» – спосіб звернути увагу на те, яким огидним є харасмент. От послухайте.
Well, the party was nice, the party was pumping. And everybody having a ball.
Well, the party was nice, the party was pumping. Вечірка була класною, вечірка була в самому розпалі. And everybody having a ball. І всім було весело.
Until the fellas started name calling. And the girls respond to the call. I hear a woman shout out.
Until the fellas started name calling. Поки чуваки не почали лаятись. And the girls respond to the call. I heard a woman shout out. І дівчата відповідали на виклик. Я чув, як жінка закричала. В цьому куплеті є каверзний іменник name calling, який означає abusive language or insults. Але, не знаючи сленгові фразочки, його важко перекласти правильно. Якщо ж ви, як і ми, з тих фанатиків, яким важливо бути з розмовною англійською на ти, Тоді пройти онлайн-курс англійської в Green Forest для вас просто must. Навчання в нашій школі відбувається на базі сучасного інтерактивного підручника Notes, а на уроках ви постійно будете спілкуватися англійською, розбирати сучасні пісні, фільми та серіали, а також обговорювати найгарячіші новини. Лінк на тест вашого рівня та запис на безкоштовний урок вже чекає на вас в описі. А ми повертаємось до нашого розбору. Отже, під легкою та енергійною оболонкою пісні Who Let the Dogs Out прихований меседж про те, що варто зберігати повагу до жінок та поводитись в соціальному середовищі не як кобель. По факту пісня є цілком собі профеміністським гімном. А ми рухаємось далі, і на черзі в нас пісня гурту Red Hot Chili Peppers Dani California.
Getting born in the state of Mississippi. Papa was a copper and mama was a hippie.
Getting born in the state of Mississippi народилась в штаті Міссісіпі. Papa was a copper and her mama was a hippie. Її батько був копом, а її мама була гіпі.
In Alabama, she was swinging a hammer. Price you gotta pay when you break the panorama.
In Alabama she would swing a hammer. Вона мотала строк в Алабамі. Price you got to pay when you break the panorama. Що ж, це ціна, яку маєш платити за злочин. Пісня починається як розповідь про життя дівчини, яка мріє про кращу долю, задля якої готова здолати багато труднощів. Але чим глибше ми пірнаємо в текст, тим більш тривожним він стає.
Never made it up to Minnesota. North Dakota man with a gun for the quota.
Never made it up to Minnesota. Ніколи так і не дісталась Міннесоти. North Dakota man, чоловік з Північної Дакоти, wasn't gunning for the quota. Полював за своєю здобиччю. Оповідач в хронологічній послідовності переказує нам історію життя і смерті дівчини на ім'я Дані, яка проїхала всю Америку, дісталась Каліфорнії, де прожила важке та бідне життя, і врешті-решт померла від руки поліцейського. California, rest in peace. Спочивай з миром, Каліфорнія. Simultaneous release. І насолоджуйся свободою. Дані – квінтесенція американської мрії, що так і не справдилась, боротьби, наполегливості та темної сторони шляху до кращого життя. Також, як прокоментував Ентоні Кідіс, вокаліст та автор текстів Red Hot Chili Peppers, героїня є збірним образом усіх жінок, з якими він мав стосунки. А отже, рядок «California Rest in Peace» є оплакуванням не лише уявної дівчини, а й колишніх стосунків фронтмена. А закриватиме сьогоднішній хіт-парад найхітовіший хіт з усіх хітів Forever Young гурту Alphaville. Forever Young – вічно молодим. I want to be forever young. Я хочу бути вічно молодим. Ну краса ж, правда? Могли б ми завершити все на цій позитивній, солодкій ноті, але є одне маленьке але.
Let's dance in style, let's dance for a while.
Heaven can wait, we're only watching the skies.
Let's dance in style, let's dance for a while. Давай танцювати стильно, давай трохи потанцюємо. Heaven can wait. We're only watching the skies. Небеса почекають, ми лише дивимось на небо. Forever Young – пісня, яка досліджує тему не тільки молодості, але й смертності як невіддільної частини нашого життя. Вона передає універсальне бажання залишатися молодим, ідеалізує юність та демонізує неминучість смерті.
Hoping for the best, but expecting the worst. Are you gonna drop the bomb or not?
Hoping for the best, but expecting the worst. Сподіваємось на краще та очікуємо гіршого. Are you gonna drop the bomb or not? Ви скинете бомбу чи ні? А метафорою нашої кінечності тут слугує ядерна бомба. Та це й не дивно. Пісня вийшла у 80-х, коли ще був свіжим спогад про карибську кризу, і страх перед ядерною війною відчували всі. Тож і аналогія виявилася в десяточку. Хто б міг подумати, що стільки років по тому трек буде все ще актуальним не лише у своїх позитивних обнадійливих тезах, а й в страшних та жорстоких реаліях життя.
So many dreams swinging out of the blue. But let 'em come true.
So many dreams swinging out of the blue. Стільки мрій з'явились просто нізвідки. We'll let them come true. Ми дозволимо їм здійснитись. But every cloud has a silver lining, guys. Незважаючи на похмурий початок, врешті-решт пісня завершується рядками про мрії, які обов'язково виникнуть і обов'язково здійсняться. Так що dream on, keep calm and keep going. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались для себе щось нове і цікаве, або ж просто поностальгували, прослуховуючи геніальні треки. Пишіть в коментарях свої варіанти пісень, які ми маємо розібрати в наступній частині. Підписуйтесь та stay tuned! Скоро побачимось!